То ти тепер щоку півроку не митимеш?
Не переживай, мене Катя вдруге поцілує швидше, ніж ти форму нової поліції одягнеш.
Ой-ой-ой, скільки форсу! Це ж був просто поцілунок в щоку. Я коли до діда їжджу провідувати, то теж в щоку цілую.
Ой, дурний ти, Петро, і не лікуйся. Це ж зовсім різні поцілунки.
Ну, добре, давай тоді зрозуміємо, як це було. Будемо складати фоторобот. Опиши мені поцілунок.
Описати можна незаконну вирубку лісу. А цей поцілунок його словами не передати.
Так я ж слідчий, я тобі зараз допоможу. Уяви, уяви, що ти загубив цей поцілунок, і тобі потрібно його знайти. Як би ти його писав для протоколу?
Ну, я спробую.
Угу.
Цей поцілунок був такий, такий м'який, з наповненими губами.
Угу.
Я дуже хвилювався, але, але в той же момент мені було так приємно.
Угу. Для протоколу так і запишемо. А поцілунок був ближче до губ чи до вуха? Для протоколу це важливо.
Не знаю, скоріше по центру.
м-м. Елементарно, Ватсон. Слідству все зрозуміло. Це справа яких тисячі. Це як варіант з моїм дідом. Тобі тут нічого не світить. І в неї є наречений. Проти цього факту не попреш.
То її наречений випарився, як ранкова роса. Тепер всі карти в моїх руках.
Послухай, ти можеш козирями махати перед нашими бабами, а міські вони не такі. Вони вухами люблять.
Ти правий. Треба діяти рішуче. І повір мені, наступний поцілунок буде в губи. Або у вухо. Чи як вони там в місті люблять.
Ні, ну, семеро одного не ждуть. Можемо і без гарбуза починати.
Не будемо поспішати. Питання важливе. Потрібна думка усіх, особливо гарбуза.
Вибачте, у мене проблеми з туалетом.
У Шурка проблеми аналогічні. Але ж він припхався вчасно.
Ганно, можна я сяду на твоє місце? Тут більше світла.
На твоєму місці теж багато світла, сідай туди. Так.
Ну що ж, засідання оголошую відкритим. Хто хоче висказатися, прошу записуватися у регламентного комітету. Тамара, прошу.
Вибачте, у мене важливіше. Записуй. Питання перше. Звільнення голови у зв'язку з достатньою кількістю підписів мешканців нашого села, незадоволених діючою владою.
Мироне, я просив вас цього не робити. Це проти всіх християнських норм і засад.
А я взяв і зробив. Хоч хтось у нашій сільраді працює.
Перепрошую. По-перше, мені першій, вибачте, за тавтологію дали слово. І я не знаю, чи є хоч щось важливіше за питання наших дітей. І тому, Шурко, запишіть про духовну і моральну злиденність і занепад нашої молоді і отця Любомира.
Морально. Так, кінчай дебати.
Тамаро, ви невірно мене зрозуміли.
Я вірно вас зрозуміла.
Слухай, нічого ж, нічого ж, що я почав. Запиши Тамару у різне. Хоча після моїх доводів ніяких питань не буде. Нема голови, нема питань.
Хам! Який ти хам перебивати так жінку грубо.
Чекайте, де я маю хам тут записати?
Тихо! Мовчати, я сказала! Якщо хтось мене переб'є, можете забути про моє кафе раз і назавжди. Зрозуміло?
Раджу прислухатись до слів Ганни.
О.
Може, все ж таки послухаємо Тамару? Йдеться про наших дітей.
Питання перше, основне. Онуки Юхима збираються провести воду. О. Труби прокладатимуть через пилораму. Ми повинні зробити усе, щоб не дати їм цей дозвіл.
А ти не помилилась? Очевидно, ти хотіла сказати надати їм на це дозвіл. Подумай.
Як сказала, так і хотіла.
Слышь, Коль, а возьми меня с собой на рыбалку.
Ты будешь болтать, а на рыбалке нужно молчать.
Да ты чё? Я могила вообще. Ты сегодня увидишь реально чемпиона мира по молчанию.
А что тебе так на рыбалку захотелось?
Да я просто притчу вспомнил. Типа, сколько можно покупать рыбу, может, лучше один раз купить удочку.
А умение рыбачить ты в интернете скачаешь и себе прошьешь?
Буду вести себя хорошо, я тебе обещаю.
Ладно. Пошли. Только ты. А. Будешь делать только то, что я тебе говорю.
Угу.
Б. Ты молчишь, как рыба.
Угу.
Д. Ты на...
Ты весь алфавит условий приготовил? Давай сюда уже. Э, Коль, ну ты что? Ну все, я, я согласен, все. Мастер. Готов меняться и обучаться.
На колени.
В смысле?
На колени.
Коль, ты что, серьезно?
Ловись, рыбка большая и маленькая. Держи этот...
Да идем уже.
Да. Погоди.
Ну, що там зйомка показала?
Я як тернопільське телебачення. Нічого толкового.
Треба було Катю не додому, а до колонки вести. Тоді б ти мені точно повірила.
Та я тобі вірю. Я тільки хочу тебе трошки приземлити, щоб потім не так було боляче падати.
Я думав, ти мене навпаки підтримаєш.
Та ти що? Так от хто підкинув.
Хто, Катя?
А?
Що підкинула?
Та, та це я. Та, кажу, не підкинула, підсунула свиню тобі таку, га? Ну, дала надію, а без шансів.
І що мені тепер з нею робити?
Цього лишати так не можна, треба негайно діяти.
Тебе не зрозумієш. То немає надії, то треба діяти.
Можливо, ти й правий. Не треба давати хід справі, не поговоривши і не вияснивши обставини.
Я щось не вкурю, яка ще справа?
Кажу, Катя поцілувала тебе справа, чекай, поки поцілує зліва.
Та то ні, я, я так до пенсії буду чекати, доки до губ дійде. Тут треба робити рішучий крок вперед.
Думаєш, поговорити з нею вона у всьому зізнається?
Хто, Катя?
Ну так, Катя, Катя, хто ж іще?
У чому зізнається?
В тому, що вона повинна внести відповідальність за скоєний вчинок.
А я тобі про що? Цей поцілунок не просто так. Я тобі кажу, Катя у мене втюхалась по самі вуха.
Угу, ну та, ну та.
Ну що там на камері?
Та, та нічого особливого, <laughs> геть зовсім. <laughs> Дурна була ідея. Тільки час втратили.
Не переживай, якщо тебе з органів звільнять, підеш на телебачення, скриту камеру знімати.
Я прийму будь-яке рішення. А для мене важлива думка громади. Скажете дати – я дам. Скажете ні – ну, судити не мені.
Давайте все-таки поговоримо про моє питання. Все ж таки це про наших дітей, не про чужих.
Ми не можемо жаліти онукам е, кипця води. Ми взагалі нікому не можемо жаліти води.
Давайте розглянемо мої підписи проти
Стоп! Наполягаю голосувати негайно! Хто проти того, щоб надати кіпцям дозвіл на проведення водопроводу?
Який манікюр має?
Фіксуй. Проти два.
Два.
Хто за?
Як?
За троє. Оголошую надати дозвіл кипцям на проведення води.
Дякувати Господу.
Що, Тамара, якби що, що, так я би й надавав. Але ж громада наполягає.
Від кого, від кого? Від тебе я такого не чекала.
Я тобі зроблю зачіску, як у Рональдо. То зараз модно.
Та ні, краще зроби мені зачіску, як у Іво Бобула. Я зроблю декілька концертів на районі і зароблю на власний будинок.
Ти краще зароби мені на новий салон в Тернополі.
Та ні, у мажорів тепер інша фішка. Тату прикрашає жінку краще, ніж зачіска.
Ти про тату знаєш, як про Гондурас.
Ну, по-перше, мені туди просто не відкрили візу.
То ясно.
А по-друге, тату вносить пікантність в інтимне життя.
Щоб про то філософствувати, треба знати, з чим порівнювати. Ах ти кобилина! Де ти бачив?
Та то не я, то мені хлопці розказували.
Будеш то батькові трендіти. Як її звати?
Я друга не видам, я обіцяв мовчати.
Зараз ти мене замовкнеш на віки вічні.
Добре. Але ти могила.
Ну, то ясно.
Розкажу тобі по секрету, що Дімка розказав мені теж по секрету. У Каті така велика татуха з метеликом, з червоними крилами і жовтим орнаментом.
Ти думаєш, в них було?
Та ні. То вони просто ходили в клуб анонімних носіїв татух на гудзиці. І все. Там він про то й дізнався.
Як він міг? Ну як же Сніжка?
Не думаю, що її туди пустили. У неї ж немає татушки. А я тут при чому?
Всі ви мужики одинакові, вам тільки одне треба.
Мені Дімка похвастався, я тобі розказав. Ну. Ми ж тепер живемо разом. І у нас немає секретів друг від друга.
Точно?
Точно.
Так что она нифига не клюет? Может, она хоть на крик приплывет?
Я тебя сейчас в озере утоплю. Будешь там подводной рыбалкой заниматься.
Может, подождешь, пока клюнет?
Мы уже целую вечность ждем.
Полчаса!
Я же говорю, целую вечность. Может, просто кто-то рыбу ловить не умеет. <laughs> Я тебя еще мастером называл.
Так. Ну, лови ты.
Ну, окей.
Давай, давай.
Сейчас все будет.
А? Рыбе будешь звонить? Угу.
Вот ты темнота. Это приложение такое специальное. Сейчас рыбка клюнет, удочка задергается. Телефон считывает эти вибрации и передает их мне.
Да, да.
Все просто.
М.
Что ты там сказал?
Я молчу, я на рыбалке. Что ты бормочешь там?
Я молчу, ты ж на рыбалке.
Ну вот. Че?
Блин, это ж моя рыба. Опа! А, вот она! Вот она, рыба моей мечты! Держи, снимай меня, снимай! Я! Здоровенный ясь!
Надається дозвіл на проведення водопроводу до будинку.
Зараз. Будинку, район є.
Село Куляби.
Куляби.
Вулиця Незалежності, тридцять сім.
Ні, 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 ну ви дивіться, дивіться, як вона заспівала, а? Що добренькою хочеш бути? А? Воду, значить, онукам. Ти ж перша хотіла, щоб вони забралися з нашого села. Ти ж мене підтримувала.
Це не зовсім так, Ганно, не треба на мене кричати.
Я буду кричати, і ти мені не заборониш.
Та заспокойтеся, люди! В мене більш важливе питання. Тут, на секундочку, більше тридцяти відсотків підписів.
Так, ви не будете цього робити. Я вас дуже просив.
Ну тобі не соромно, тобі не соромно.
Та що ти їй зробив,
Та нічого, що я міг їй зробити?
Та тихо, заспокойтесь! Тамаро, з вами все добре?
Чого, зі мною все добре.
Тамарочко, Що з тобою?
все добре.
Що?
Моя дочка пішла з дому і не просто погуляти, а з речами. А у всьому в мене не гарбуз. Очі зі мною задоволені.
Ах ти ж гарбуз, гарбузяка ж ти, морда.
Поселилася гарбуза, живе з Йосипом в гріху. Господи, який сором! Я на вас очі так нарікала.
Я не живу в гріху.
Ой, і ти це допустив?
А що я міг зробити? Вони вже дорослі, в них своя голова на плечах є.
Та ти ж батько!
Отако. Поки ти ганяв ще за головою, твої діти самі втратили голову, так? Отака от малятка казочка.
Зараз принесу.
Сніжан.
Короче, то його поговорити треба.
На тобі маєш. Ні доброго дня, не сарматра, зразу говорити, байки діловий.
Привіт, Сніжано. Нам треба поговорити про тебе.
Привіт.
Ну, точніше, про нас.
А про нас я що, щось пропустила?
Я про минулу ніч я відео одне дивився. І там дівчина. Ну, точніше, ти. Ну, може, схожа на тебе.
Я різні збочення чула, але щоб таке мені говорили, чуєш, фантазіори, йди гуляй, в мене роботи багато.
Чекай. Ну, я не можу при посторонніх про всі подробиці говорити зараз. І це в твоїх інтересах. Повір.
Я не знаю, які у нас можуть бути спільні інтереси, але ти мене заінтригував.
Ну, тоді зустрінемось біля колонки. <clears throat> Ну, це питання життя і... Ну, ти зрозуміла?
Та не розумію я твої шифри. Але щоб ти не спереживався, я прийду. Тільки після роботи, добре?
Ну, добре. Ну, ти пішов.
І ти?
Такий метелик на всю спину, я вам кажу. Інформація перевірена.
Диви, іде.
Та де йде? Летить.
Чуєш?
Метелик з жовтим орнаментом.
Чуєш, а то правда, що коли вона нагинається, то видно, звідки та бабочка прилетіла?
А? Не знаю, але кажуть, що там крила на всю спину.
Добре. Та хлопці для того, щоб вона могла в будь-який момент в теплі краї відлетіти.
Е, не відлетить. Дмитро на неї вже свій сачок закинув.
Я перепрошую, а не знаєте, магазин сьогодні працює?
А ти за труткою для метеликів прийшла?
Ні, у мене проблем з комахами нема. А от вам варто своїх тарганів в голові потруїти.
Ой. Ні, якщо ти прийшла за сачками до гарбуза, я б не радив. Вони дешеві, китайські.
Та що ти мелиш? Ти його не слухай. Я сам бачив, як Дімка в аптеці в районі велику пачку сачків купив.
Що?
Знаєте що, у вашого Діми замість язика помело.
Так а чого він наш?
Ага. Only you can do make all the world seem right.
Давай, давай, фоткай. Это миллион лайков будет, смотри. <laughs> И теперь записывай. Пункт З. Фиш! <laughs> Вот она! Вот она!
Погоди.
Да что ты кричишь? Ты мне рыбку сейчас испугаешь. Давай, фоткай.
Да погоди, она тонет.
Да.
Ты же не дышала. Так. Как звать-то тебя хоть?
Вот такая вот жизнь, понимаешь?
А как я? Эх! Как я? Видел, как я? А? Ты видел, как я? Молодец. Всем привет!
Бийся громом, тяло ти ненза! Де то взялася ще за воду? Рибу електрикою бити!
Вас!
Дівку ледь, ледь не забили!
Хорошо! Хорошо!
Хорошо, приїздили тут шкоду робити!
Да все, все, уходим!
Диви на нього! Фу!
Идем! Она там догонит нас сейчас.
Ну, сподіваюся, ти розумієш, чому я тебе саме сюди запросив.
Взагалі-то я прийшла, щоб хоч щось зрозуміти.
Ну, тоді давай, признавайся, я готовий.
Я взагалі-то думала, що в таких справах мужчина признається.
<clears throat> Окей. Прийдеться брати ініціативу в свої руки. Зараз я тобі дещо покажу, і ти сама все зрозумієш.
Боже, я так і знала. Ні, ні, Петро, встань, встань. Послухай мене. Ти хороший хлопець, але я от до цього всього не готова.
Ну, до цього взагалі ніхто не готовий. Як то кажуть, до суми, ну, ти зрозуміла. <clears throat> Але рано чи пізно все одно доведеться це зробити.
А, ну, взагалі-то в майбутньому, може, я би сказала так, але точно не зараз. Зараз ні. Або дай мені час.
Ну, ну добре. Але ти давай поспішай, бо я довго в собі це тримати не зможу.
Добре.
М? Ай.
Ви собі гавкайте, а закон і правда на моїй стороні.
Ну, підписи ви отримали якраз незаконним шляхом, методом підкупу і обману. Про що тут казати?
Підписи є? Є. А їх законність не вам визначати.
Я не допущу беззаконня в моїй парафії.
А ми не папу обираємо. тридцять відсотків в мене є і є. А за статутом це означає зміщення. Так що пускайте чорний дим.
Та подам я у відставку, якщо тобі і твоїм тридцяти відсоткам легше стане.
А селом хто буде керувати?
Та хоч би і я.
Ти спочатку у власній сім'ї порядок наведи, а потім за село берись.
От де справжній голова. Ти, Іване, мужик.
Раз мужик, то слово своє тримати повинен. Подавай у відставку.
Наведи порядок у сім'ї.
Спочатку відставка.
У сім'ї наведи порядок.
Відставка.
Та що ж це за чоловік? На своїх дітей начхати?
Все нормально було з дітьми, поки ти не вмішалася, поки ти не влізла.
А ну геть звідси! Морда!
Ах так?
І щоб ноги твої тут не було!
А я піду.
Аж поки у сім'ї порядок не наведеш.
А я піду, але повернуся з адвокатом. От тоді побачите. Тоді побачите.
А ну стій!
Тихо, тихо, моя зірка.